Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. Молитві в радості, благословенні. Маємо прекрасний благословений час. Знову понеділок, знову боротьба. Каже Марія нам, боріться, боріться за себе, за свій мир, за своє благополуччя, та? За свою святість в основному. А якщо ти святий, то ти в благополуччі будеш. Ну, в плані святому, та? Благословінні захищений. Марія каже, за це треба боротися. Не дозволь перемогти сатані. Тому борімось. І понеділок найкращий час, щоб починати боротися. З лінню своєю в першу чергу. Бо що мені забороняє слово зранку прочитати? Слово Боже, так? Лінь в першу чергу. Лінь, бо хочу поспати, ой, не виспався, ой, ще щось. І багато, багато, багато. То боротьба з лінню, бо через лінь також сатана працює. Ну, бо я знаю, бо я спеціаліст в цьому, я знаю, як лінь працює і як треба іноді себе заставляти вийти, та? Просто взяти собі пінка, дати під зад, вийди. Бо коли я виходжу, то тоді я добре працюю. Тоді я починаю і молитися краще. Ну, завжди мені молитва в хаті взагалі не йде. Та? Ну, це моя особливість, але я бачу, що коли я виходжу, то є результат. Та? Виходжу себе в спортзал, заставляю піти. В спортзалі, звісно, слухаю цікаві проповіді і таким чином розвиваюся. Так? Бо лінь тебе хоче вдома зв'язати, полеж, відпочинь, або ти змучений, ти так напрацювався тяжко, аж 5 годин попрацював, попрацювала, або 8, та, і все. І мусиш вдома відпочивати, але це життя потім стає заробив, поїв, а поїв, щоб знову піти заробити. Такий круговорот без, ну, такий бездарності, та? Круговорот бездарності. Працюю, щоб їсти, щоб жити, а живу, щоб працювати. Добре, це вам вступ на понеділок. Борись. Марія каже собі сьогодні в понеділок, борись. Проведи цей понеділок інше, інакше. Зроби щось, додай щось, додай додаткову молитву, додай свою програму, можливо, на 10 хвилин раніше пробудись, зроби холодний душ. Додай розноманіття, так? Живи не тільки роботою, а живи життям. Робота – це додаток, це не є твоє життя. І понеділок – це не є для день, який треба ненавидіти, бо він робочий день. Треба його зробити так, щоб ця робота була додатком, а ти ще мав життя.
Бо сатана хоче в тебе вкрасти це життя, цей час з Богом, ці роздуми з Богом. Все хоче в тебе вкрасти. Лиш би ти був зайнятий тільки матеріальними речами. Робота, дім, поїсти, поспати. 25 серпня 2005 рік. Дорогі діти, і сьогодні вас закликаю жити моїми посланнями. Бог дарував вам цей час як час благодаті. Тому, дітоньки, використайте кожну мить і моліться, моліться, моліться. Я всіх вас благословляю і заступаюся перед Всевишнім за кожного з вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І прекрасне нам коротке послання сьогодні, в понеділок. Коротке, але дуже змістовне. Іноді коротке послання, одне речення може бути змістовніше, ніж півкниги, так? Бо каже, живіть цими посланнями, живіть цими посланнями. Бог дарував тобі цей час, каже Марія, як час благодаті. Час благодаті. Тому, дитинко, використовуй кожну мить. Кожну мить, каже Марія, використовуй і молись. Кожну мить використовуй. Десь маєш 10 хвилин переїзду, перебігу, молись, молись, включай проповідь, розважай над Словом Божим. Чому ранкове читання Слова Божого найбільше атаковано зранку? Бо ти не маєш время, там у тебе діти, там тебе закрутило, закрутилось. Встати я не можу на 15 хвилин раніше, бо в мене режим, та? Атаковано на максимум. Ранкова молитва, бо коли ти зранку Слово Боже візьмеш, натощак, як то говорять, та? Потім стакан води зверху. Хліб і вода. Та? Ми піст хліб і вода дуже часто так, ну, матеріально дивимося, та? Хліб і вода. Але якщо духовно подивитися, духовним очима, то хліб є одна символіка, вода є друга символіка. Але всі ці символіки – це Ісус і Слово Боже. Тому хліб і вода – це не тільки... Але добре, то я буду в середу розповідати про піст. Такі мені прийшли відкриття нещодавно, та? Чому хліб і вода? Чому саме вони? Але тут Марія каже, використовуй кожну мить і молися, розмовляй з Богом. А коли ти зранку з'їш того хліба, так, з'їш Слова Божого, то ти потім цілий день можеш над цим словом роздумувати. Але якщо ти глибоко його з'їш, не так десь там лизнув, та, прочитав просто, ні. Тому, власне, особиста молитва, вона коли годину, коли ти то слово 3-4 рази прочитав, пороздумував, позаписував, то воно потім в тебе цілий день в голові крутиться. Цілий день. І на практиці воно виконується, бо ти хочеш його виконати на практиці. І практику Бог тобі дає. І так ти входиш в ці відносини з Богом. Так? І потім кожна мить в тебе пороздумувати знову над цим словом.
Тому сьогодні борись за свою особисту молитву, борись за це. Не TikTok зранку, не YouTube зранку, не новини зранку відразу, що там в світі Третя світова зачалась чи не зачалась, що там ці роблять Трампи, Путіни і всі інші, так? Ну, бо то, що вони роблять, на твоє життя ніяк, в принципі, не впливає. Практично. Практично твоє життя залежить не від того, щоб наблюдати за якимись там або акторами, або пісенкарями, ну, якимись співаками, так? Бо є люди, які там бігають, наблюдають за ним, а що там, що з'їв той пісенка. То марнота, марнота часу. Каже Марія, використовуй кожну мить і молися, молися, молися. Я тебе благословляю на це і заступаюся перед Всевишнім за тебе. І дякую тобі, що ти слухаєш, виконуєш це і борешся, дійсно борешся. Використовуєш кожну мить. Тому сьогодні один день. Давайте спробуємо кожну мить свою використовувати для молитви. Кожну мить. Маєш десь там якусь мить? Пороздумуй над Божим. Що ти сьогодні для Бога робиш? Що Бог сьогодні робить для тебе? Роздуми – це також молитва. Бог хоче, щоб ми були з ним в думках, в роздумах, в житті, в практичному, фізичному, духовному, ментальному, мрійному, в усіх сферах свого життя, щоб Бог був присутній. І тоді твоє життя стає молитвою. Тоді твоє життя зранку до вечора і вночі молитвою є. Тому Марія нас за цього заохочує, на це благословляє. І ми, як виховані діти, так, слухняні діти, слухаємо і так живемо. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Medjugorje. Па-па.